З вами, як завжди, Нілерон Юа. І сьогодні я хотів вам пореком- по- порекомендувати канал Funny Gamer. Тут є всякі ігри і обзори, як зробити ігри і як зробити серваки на Minecraft M C P E. Також тут є інтро і інтро для інших каналів. Тут є так само speed build, швидкі, швидкі постройки. Е, є обзори його серверів, в нього є багатенько серверів. Якби. І в нього, я навіть сам дивився, в нього є багато конкурсів, дуже багато конкурсів. І в нього є. Почекайте. І у нього є, як вам сказати, Skywars всякі, і всякі подкасти, і е, набор напарників до його зйомки, T N T Run і обзор серверів. Я думаю, вам сподобається його канал, і ви підпишетесь і покладете лайк на його відео. Всім пока, з вами був Нілерон Юа.